Він пройшов війну, втратив здоров'я, але не зламався. Наш наступний сюжет про добровольця з Рівненщини Ігоря Поліщука. Із захисником познайомилася наша Ольга Бабенко та вже готова розповісти вам його історію.
Обережно.
Ми застаємо Ігоря на біговій доріжці. Захисник вчиться заново ходити, проте тепер на протезах. Після закінчення вправ пересідає на крісло колісне.
Встань, встань, не бійся.
Це нова реальність Ігоря Поліщука. Раніше він був зварювальником, згодом змінив свою професію. Та після початку повномасштабного вторгнення не зміг бути осторонь і разом із братом став на захист держави.
Якщо вже москалі прийдуть сюди, то вже просто буде пізно. Мене якби забрали, це в, в, це в Дубнівський район там, а його в іншу сторону. Та й так служба почалася. Потім на Харкові була ротація три місяці. Там була спокійніша ротація, а от ця сама остання, це Донецька ця область, то дуже було страшно. Перший день навіть попали під обстріл. Але теж чудом якби спаслися.
Коли ж захисники приїхали до Часового Яру, ворожі солдати вдарили по їхній позиції.
Десь откудись не візьмеся, не знаю, чи ракета, чи, чи, чи щось, якийсь снаряд прилетів, і просто, просто шок був, якби підняв голову і бачу, що якби кінцівок немає. Ну і почалася якби евакуація і те все остальне, але почали вести по цим лікарням.
Шансів на життя Ігорю ніхто не давав, проте один із лікарів все ж узявся його оперувати. Ноги врятувати не вдалося. На захисника чекало тривале відновлення. За більш як два роки він об'їздив чимало вітчизняних медзакладів, а ще потрапив на протезування до Німеччини.
Там були хлопці попроще, але я самий важкий, і для мене було це все важко. По-новому вчитися, перевчатися, ті гільзи нові робити, ті всі протези, але якось воно так все.
В травні цього року Ігор почав реабілітацію на Прикарпатті. Місяць безперервного відновлення, і ветеран уже почувається значно краще.
Чесно, хотілося б дати ці всі гроші і повернути назад кінцівки, але, на жаль, такого не відбувається.
А ще захисник мріє, аби суспільство почало приймати та підтримувати бійців, які віддали своє здоров'я за мир в Україні.